Що у нас? Вітаю вас на каналі We76moko. Сьогодні буде розбор трейлера 0.29.0. Так що, погнали нас. Це новий оперативник. Так, він якимось своїм братаном. Що там? Вони пливуть на карту Бріз. Бріз. Вона буде, мабуть, переработана під новий івент. Ну, дивіться, як тут реалістично. Вони воду п'ють, тут чайка. Уставши видно. Що вони тут? Ну, жарко, да. Дальше. Поки нічого інтересного нема. Ну, так, вони розділюються. І бам! Якась надпись. Біч. По-англійськи. Так, і вони вирішили подивитися, що ж тут? Що ж тут таке? Дивляться. Так, що то? Опа. Що це таке інтересно, бо що я не можу розібрати. Якісь видно. Опа. Щось те. Ладно. Що вони хочуть тут? Цей розстроївся, та й пішов, і цей за ним біжить. А тут у нас спецназ віддихає. Да, це карта Бріз. Він та віддихає. Так, отут вони дивляться. Все, зараз якийсь план мутять. Мутять план якийсь. Так, а цей подивився, походу поняв. Ну і що то зараз буде? Ну, цей лежить, віддихає, це спецназовець. Це, мабуть, нові модельки будуть. На карту Бріз. І не на карту Бріз, мені кажется, на остальні карти. Все, вони щось украли, і все, і чао, і біжать. А це зараз своїх корішів визвав, і все. Вони біжать. О, це нове літнє оружие, кстати, це нове літнє оружие. Все, і цей зараз буде. Цей зараз буде його доганять. Ну, їх двоїх. Так, ці біжать, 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 біжать. Тут цей молот кидає. Ну, молодець, що молот кинув. Бам! Ящики. Це такий оглядується, такий. Щось дивиться. Щось він буде делать. Він з тим, зараз він буде так пригати. Слетів. Ну і зробили фотку. І все. Фан сан.